Із далекого краю лине звістка свята. Ми вас щиро вітаємо в день чудовий Різдва. Нехай зірка яскрава вам надію пошле. Спасителя слава ваше серце
Ой, високо над полями зірка засіяла, пливла, пливла небесами, над вертепом стала. Пливла, пливла небесами, над вертепом стала. Прилетіли до вертепу ангели крилаті, заспівали і заграли Божому дитяті. Заспівали і заграли Божому дитяті. Нехай цій малій дитині честь і слава буде, нехай всі живуть у згоді, злі і добрі люди. Нехай всі живуть у згоді, злі і добрі люди.
Зіронька яскрава, розкажи про себе, як ти появилась на нічному небі?
Я з'явилась дуже за велінням Бога, що місто на світлому світі дорогу.
Що це за дорога і куди приводить? У якому місці нам її знаходить?
В місті Вифлеємі стежка та вузенька, де один є дитя маленьке.
Що то за дитина, що була потреба засвітити зірку ясну серед неба?
Народився в яслах Божий син Спаситель. Я з Різдвом Христовим вас вітаю, діти.
Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами оповився, як чоловік пеленами оповився.
Яка чудова тиха ніч, давно пора відпочивати. Поснули лагідні ягнята, скидаємо й ми турботи з пліч.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії всьому дому господарю, даруй літа щасливії всьому дому господарю. Просимо тя, Христе, просим тя, маленький, зглянься щиро, зглянься мило, на наш край ріднесенький. Зглянься щиро, зглянься мило, на наш край ріднесенький.
Та, браття, що за дивна мить, яка зоря на небосхилі, красу збагнути цю не в силі, так величаво сяє, мерехтить.
Благовіщує радість превелику, Месія народився, спасти вас для подивів і хвилювань не час. Спішіть вклонитися найбільшому до віку, ясна зоря покаже вам дорогу до Вифлеєму, у стаєнку вбогу. А зараз разом заспіваємо коляду щойно народженому Христу Богу.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія йому мати. Тут ангели чудяться, Рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
До нього днесь ми прибігаємо, Різдво Христове прославляємо.
Три славні царі, звідки ви прийшли, далекого краю, за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога правдивого. Пречистої Діви, Діви Марії, що побачить рожденого Христа Бога правдивого. Пречистої Діви, Діви Марії, з далекого сходу ми сюди прийшли, ладан злато з миром дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, пісню співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, пісню співаймо.
Здалека йшли ми мандрували, до царя краю Ірода ступали, та незбагненне мати це все небесне світло іншого царя.
Несемо подарунки з України, яка ось-ось розправить вже коліна. Ну а сьогодні молить Бога щиро прийняти ладан, золото і миро.
А ще благословити просимо країну, щоб аби нащадки не згадували про таку руїну. У нас поля безмежні, працьовиті люди. Хай щастя і добробут у кожній хаті будуть.
Кого хочеш, так натхненно буду прославляти. Та прошу вас, пане газдо, якесь євро дати, бо як в супермаркет піду, там потрібні гроші. На коньячок до обіду, мої ж ви хороші.
Бачу, друже, коломийку нашу добре знаєш, але навіть у Різдво Гроші прославляєш. В цей час, як духовності прославляти треба, гризуть мошку над усе щоденні потреби.
Люди добрі, треба жити, щось продати, щось купити. Може, вам щось підійде, гарна знижечка буде. А розмови ваші то пусте, від балачок добробут не росте. Припустимо, прийшов ваш спас, ой, то навряд чи б мою душу спас.
Всіх, кого лиш мати народила, в своє лоно пригорне могила. А тоді ласкаво прошу в царство, пане чорта, добре государство. Наш господар добре всіх пригріє, в чуйній душі пристрасті посіє. Наказав і вас переконати, у гостинне пекло завітати.
Куди не глянь, нечиста сила, щоб у вас смерть ще досі не скосила. Візьму важливу роль на себе.
Розглянься, братику, не треба. Наступить день, прийду іще й по тебе.
Лютує нечисть лютує, близьку кончину свою чує. Та не затьмарить радість святкування, складаймо найтепліші привітання.
Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Христом. В небо хай лине хваління, нам народилось дитя. З ними маємо спасіння, маємо вічне життя. Тішитись треба, щиро співати, слава Ісусу Христу, мир на землі сповіщати та Бог дав радість святу.
А я вам дарую зерно жита, нехай вам вродить нива, дощем полита, ніколи хліба, хай не бракує, хай у вас достаток завжди гостює.
А я вам дарую зерна ячменю, зерна зберете повнісіньку жменю, а жменю дасть Бог діждати, повні комори будете мати.
А я дарую зерно яблучне, зерно багате і пожиточне. Велику силу зерно те має, там яблуня проростає. Нехай ваш вік зросте так широко і так високо. А я вам дарую зерно пшениці, щоб ви діждалися з нього сториці. Зерно пшеничне, ясне та красне, нехай вам все світло в серцях не гасне. Бо знайте, світло, знання і наука кращої долі добра порука.
Христос народився!
Ми <clears throat> дякуємо і Керівникам недільної школи отцю Михайлу і пані Інні. Також дякуємо вам, діти. Ну і звичайно, що і за вертеп, і за коляду ви всі отримаєте солодощі. Тому, будь ласка, зараз винесуть, і також ми вітаємо вас із Різдвом.